М, Я думаю, це ну, ніяк не забудеться. І та в будь-якому випадку воно буде про себе напоминати періодично. По-любому. Бо ну, осадок, осадок воно оставило, звісно, глибокий. І з цим то важко справлятися. Важко.
Скажіть, в комплексі цих емоцій і в тому осаді там є ненависть до кацапів?
Ну, з- ну звичайно. Ну, вони к- окупанти. Їх треба виганяти, вибивати, для того, щоб наші діти того не бачили. У мене, допустим, син, сину сім років. І та важко представити, що десь там є така можливість, що він десь попаде і це побачить. Я тут для того, щоб, щоб, щоб його не призвали, щоб він не бачив, що це таке війна.